Всім величезний привіт! Звуть мене Марина Безугла, і сьогодні ми говоримо про компанію LiveGood, коротко про головне. Компанія стрімко вірвалася в ринок не тільки України, а й багатьох країн світу, тому набирає і набирає оберти. Як можна перевірити компанію? Скажу так, для тих, хто має діло там з криптоіндустрією, знає, що існує для того, щоб перевірити монети, знаєте, що є такий сайт CoinMarketCap. От так само і для мережевих компаній, для того, щоб провірити реєстрацію компанії, там, рейтинг її і так далі, виплати і так далі, тому подібне, в Америці є такий сайт, який також доступний нам, ви також можете з дому зайти і подивитись, називається Business for Home. І так само перевірити реєстрацію і взагалі все про цю компанію дізнатись. Компанія дійсно набирає, набирає оберти, не дивлячись на те, що компанії вже трошки більше двох місяців, да, да, більше двох місяців, компанія вже займає п'ятдесят п'яту позицію, і я думаю, що вже на сьогоднішній день вона змінилася. Так от, компанія була створена тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, штат Флорида, США. Має при цьому свій завод по виготовленню продукції. Продукція дійсно дуже-дуже високого, високої якості, і цієї продукції близько вже двадцяти найменувань. LiveGood почала розвиватися абсолютно по іншому шляху розвитку. Вона створила клубну систему. Це абсолютно не так, як, як зазвичай прийнято у мережевих компаніях. І що це дало? Якщо ми приходимо в іншу компанію мережеву, ми реєструємося і отримуємо, ну, ми реєструємося на певну суму грошей. Наприклад, це п'ятдесят доларів, сто доларів, тисячу. І на цю суму грошей ми отримуємо пакет продукції. От. Ну, ви знаєте, що таке пакет продукції в мережевій компанії. Наприклад, ось ця ручка. Її собівартість десять гривень. Якщо би ця ручка, якої собівартість десять гривень, продавалася в мережевій компанії, то в цю ціну потрібно було б внести ціну по маркетингу, виплати по маркетингу, заробітні плати людям, які займаються всім іншим, не тільки дистриб'юторством, потім податки, і прийшлося б ціну цієї ручки додати ще тисячу відсотків. Ви самі це розумієте. Що ж дає клубна система?
Ви реєструєтесь за п'ятдесят доларів, це членський взнос одноразовий. І далі щомісяця оплачуєте абонентську плату десять доларів. Це все. Це все, що від вас потрібно. Що вам дає ця така можливість? Вам дає можливість самому обирати, хочете ви користуватися тією чи іншою продукцією, причому зі знижкою сімдесят відсотків. Оплатити кошти можна з любої карти Visa, це п'ятдесят доларів, Visa, MasterCard чи біткоін кошелька, гаманця. Про реєстрацію зрозуміло. А тепер давайте поговоримо про те, як же можна заробляти гроші у компанії LiveGood. Ось, наприклад, ви прийшли в компанію, оплатили реєстрацію п'ятдесят доларів. Далі, після вас прийшли партнери, ваші, наприклад, ви зареєстрували. От зареєстрували одного за п'ятдесят доларів. І одразу ж отримали за інвайт бонус, за швидкий старт п'ятдесят відсотків, тобто двадцять п'ять доларів отримали ви. двадцять п'ять доларів отримали ви. Потім ви зареєстрували іще одного партнера, також за п'ятдесят доларів. І тут так само ви отримали двадцять п'ять доларів. Тобто, закривши перший рівень, а компанія LiveGood, маркетинг побудований по рівнях, ви отримали п'ятдесят доларів і фактично повернули ті гроші, які ви вклали. Далі, наприклад, ось цей ваш партнер також почав підключати своїх партнерів. Йому сподобалось, він так само підключає партнерів, він отримує інвайт-бонус, ось він отримав. Але ж оскільки у вас вже є статус бронза, наприклад, ви бронза, тому що ви підключили вже двох партнерів, ось і ось, тому ви бронза, ви маєте право не тільки п'ятдесят відсотків з першого рівня, а й десять відсотків із другого рівня. Ось, будь ласка, ви нікого не підключили, а ваш партнер підключив двох, і ви отримали ще по п'ять доларів.
А зараз я пропоную поговорити про пасивний дохід. Дуже багато людей цікавиться пасивним доходом, які взагалі не хочуть нічого робити і при цьому заробляти гроші. Так, я скажу, що в цій компанії це реально. Ну, це не відразу, можливо, пройде певний час, можливо, місяць-два, можливо, і рік, і два. Невідомо. Але ж він існує. Ось недаремно я нікого не, скажімо, не підключила під цим партнером. Він зареєструвався, оплачує кожного місяця десять доларів і взагалі нікого не підключає. Але ж в нього під ним є вільні місця. Ось тут, і тут, і тут. А ви берете і підключаєте, продовжуйте, вам подобається. Ось підключили сюди партнера, підключили сюди партнера. Ваші спонсори, які вас сюди запросили, наприклад, сюди підключають, ви підключаєте. Тобто під цим партнером, який тільки зареєструвався і щомісяця оплачує десять доларів, при цьому не запрошує людей, під ним будується структура. Це називається матриця. І пасивний дохід заключається в тому, що з кожного, хто буде у цій структурі, ваш партнер і ви, звичайно, будете отримувати, так, погано пише, ви будете отримувати двадцять п'ять центів, двадцять п'ять доларів. В цьому і заключається пасивний дохід. Чим швидше росте структура, чим більше вона заповнюється, так до п'ятнадцятого рівня, нікого не запрошуючи, можна мати пасивний дохід близько двох тисяч доларів. Повторюю, це буде не відразу. Як тільки заповниться матриця, так можна і отримати пасивний дохід. Якщо ви маєте статуси, то цей дохід пасивний, звичайно, зростає. При статусі срібло чотири, золото платина вісім і статус діамант, про який всі мріють, дає можливість пасивного доходу шістнадцять тисяч доларів. Матчинг бонус. От уявимо, що пройшов певний час. Ви запрошуєте людей. У вас в команді десять чоловік, які отримують по дві тисячі доларів. Так? Разом це двадцять тисяч доларів.
От ви зі своєї першої лінії маєте відсоток п'ятдесят. Тобто десять тисяч доларів – це абсолютно пасивний дохід. При цьому ж ви, звичайно, весь час не припиняєте будувати свою першу лінію, допомагати своїм людям отримувати статуси, заробляти гроші. І як круто, коли ваші люди отримують таку суму. десять тисяч доларів, абсолютно пасивний дохід, чек від чека або матчинг бонус. Ну і найголовніший і самий солодкий вид нагородження – це два відсотки від світового товарообороту. два відсотки від світового товарообороту. Коли ви досягаєте статусу діамант, для того, щоб отримати діамант, у вас потрібно, щоб було три платини в команді, плюс дві тисячі п'ятсот активних партнерів, тобто тих, хто сплачує десять доларів щомісяця. І тоді ви стаєте діамантом і отримаєте щомісяця два відсотки від світового товарообороту. Це неймовірно, тому що компанія абсолютно нова і я впевнена в тому, що якнайшвидше будуть з'являтися все нові і нові діаманти. І я вірю в те, що з деякими з них я обов'язково буду працювати в команді. Це просто круто. І від себе я можу додати лише одне на сьогодні. Я працювала в деяких, декількох мережевих компаніях. І те, як побудований сайт, мені дуже і дуже подобається, тому що е, сайт перекладений на вісімдесят мов світу. Тобто ви маєте можливість будувати міжнародну команду. Абсолютно у вас не буде мовного бар'єру. Я бажаю вам успіху. Всі мої контактні дані під цим відео. Ставте лайк, нажимайте на дзвіночок і пишіть, не соромтеся, я обов'язково відповім на всі ваші запитання, якщо вони у вас ще залишились відкритими. Гарного дня!